Вітаємо всіх на хвилях радіо «Тисяча друзів». В усі часи діти і дорослі завжди любили зимові свята, що перетворюють буденне життя на чарівну казку. В школі гуманітарної праці з перших років її існування була започаткована традиція. Вчителі дарували школярам святкову виставу, в якій виступали і авторами, і виконавцями. Діти любили такі свята, адже вчитель в них виглядав зовсім по-іншому. Тож сьогодні вчителі школи гуманітарної праці, що знаходяться на великій відстані не тільки від вас, а й один від одного, підготували розповідь про дивовижну «Ніч перед Різдвом» на хуторі поблизу Диканьки.
Останній день перед Різдвом минув. Зимова ясна ніч настала. Аж ось із димаря одної хати клубами посунув дим і пішов хмарою по небу. І разом з димом вилетіла відьма верхи на мітлі. То була мати коваля з Диканьки, привітна господиня Солоха. Багато хто з чоловіків ходив до неї в гості, чи не кожного вечора. Але вони ні за що не признались би в цьому один одному, бо мали занадто сварливих дружин. Позаду Солохи примостився чорт. Вузенька мордочка, коротенькі ріжки, кругленький п'ятачок, тоненькі ніжки та довгий хвіст, що теліпався позаду. Відьма знялася так високо, що рукою мала дістатися зірок. Чорт обома руками схопив місяць та, перекидаючи його з руки в руку, наче жаринку з печі, поквапно сховав до кишені. Враз по всьому світі зробилося темно. Спускаючись на землю, біля самісінької Солохиної хати, чорт перевернувся на мітлі та впав у глибокий сніговий намет.
Ох, і заметіль розігралася, ледве додому повернулась. А чортівняка ще й місяць з неба вкрав. Тож весела ніч чекає на селян під Різдво.
Тихесенько шкрябав у двері чорт.
Солоха, відчини.
Заходь мерщій у хату. А, да в тебе крижані лапи. Сідай до пічки, зігрієшся.
Чорт розніжився біля печі, дістав з кишені місяць, як раптом почувся стукіт у двері і голос голови.
Солохо, відчиняй.
Ховай скоріш місяць та й сам геть з очей.
Солоха побігла відчиняти двері, а спритний чорт вліз в один із мішків, що лежали долі.
Прошу у хату, пан голова.
Бач, яка замітіль знялася, власного носа не побачиш. На все село тільки твоє віконце світиться. Дай, думаю, зайду.
Голова обвів хату очима та, зупинивши погляд на святковому столі, жадібно ковтнув слину.
Я страх який голодний.
Ой, та й полюбляєте ж ви задарма поїсти, пан голова. Ой, після вас і кицьки нема що вилизувати.
Заради Бога, пустіть у хату.
Це що, дяк? Сховай мене куди-небудь. Мені не хочеться тепер зустрітися з ним.
А чому це, пан голова?
Ще образиться, що я його кислу капусту на твої пироги проміняв.
Солоха недовго думала, куди заховати такого огрядного гостя. Вибрала найбільший мішок з вугіллям. І поважний голова забрався з головою, вусами і капелюхом в мішок.
Добрий вечір, найшановніша Солохо.
Та чому це ви тут, Йосипе Никифоровичу? Ви ж на кутю до себе пів села запросили.
Мабуть, в таку метіль ніхто й не прийде. А я сердечно радий цій нагоді погуляти трохи у вас.
Дяк підійшов до неї ближче, Усміхнувся, торкнувся своїми довгими пальцями до її повної руки і промовив з лукавством і самовдоволеністю.
А що це у вас, велеліпне солохо?
Як то що? Рука, Йосипе Никифоровичу?
Рука. А це що у вас, дражайшее солохо?
Промовив він, торкнувшись злегка рукою за шию.
Ніби не бачите, Йосипе Никифоровичу, шия, а на шиї намисто.
На шиї намисто. А це що у вас незрівнянна солохо?
Солоха, відчиняй!
Ой, боже мій, стороння особа. Що ж тепер буде, як застануть особу мого звання?
А я думаю, шкандаль буде, Йосипе Никифоровичу.
Бога ради, доброчесна Солоха, ваша добрість, як сказано в Писанні Луки, глава 3 на 3, 3, 3, стукають, їй Богу стукають, ой, сховайте мене куди-небудь.
Солоха висипала вугілля з другого мішка, і не дуже тілистий дяк заліз у нього та й примостився на самому дні, так що поверх нього можна б насипати ще з півмішка вугілля. В хату поважно війшов пан Чуб. Залицяльників він єдиний був вдівцем і мав певні плани на Солоху.
Здорово будь, Солоха, не чекала на мене? То, може, ти тут і розважалася з ким-небудь? Ага. Може, ти тут кого-небудь і сховала вже? Ага. Ха-ха-ха.
Чуб наблизився до мішків та вже простягнув руки, як раптом.
Відчини!
Це Вакула, син твій. Очі б мої його не бачили. Куди хочеш, сховай мене. Я ні за що в світі не хочу з ним зустрічатись. Бодай йому набігло під очима по пухиреві. Скупуйся завбіжки.
Солоха, злякавшись і собі, метушилась, як очамріла, і, втративши голову, дала знак Чубові лізти в той самий мішок, в якому вже сидів дяк. Бідолашний дяк не смів навіть кашлянути, коли сів йому майже на голову важкий дядько та примостив свої намерзлі на морозі чоботи по обидва боки його скронь.
Коваль увійшов, не кажучи й слова до матері. Не скидаючи шапки, неуважно оглянув кутки хати, прислухаючись часом до пісень колядників. Нарешті спинив очі на мішках.
Завтра свято, а в хаті й досі валяється всякий мотлох. Віднесу їх до кузні.
Тут коваль присів до величезних мішків, перев'язав їх міцніше і ладнався завдати собі на плечі. Але помітно було, що його думки гуляли вже разом з колядниками. Інакше б він почув, як зашипів чуб, коли волосся на голові його прикрутила зав'язка, а здоровений голова почав був гикати досить виразно. Бадьоро завдавши собі на плечі мішки, Вакула вийшов з дому. Різдвяна ніч вже співала на різні голоси колядників.
Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо за увагу! Ролі озвучували: Солоха Анна Кириленко, Голова Ігор Чарнецький, Чуб Євген Уколов, Діяк Олександр Матвєєв, Вакула Олександр Шруб. Від автора Олена Сербіна. Сподіваємось, ця розповідь додала вам святкового настрою. З новорічними святами! Почуємось у колі тисячі друзів.